Психотерапевтичну методику для дітей хібукі-терапію використовують у Полтавській гімназії номер сім імені Тараса Шевченка. Для цього в навчальному закладі є спеціальна м'яка іграшка собака на ім'я Хібукі, каже вчитель початкових класів Наталія Ботянова-Заїченко.
Ти м'якенький.
Методики спрямовані на розвиток емоційного інтелекту, навичок саморегуляції, створення безпечного простору для дітей. Тобто, якщо дуже коротко і по-простому, хібукі-терапія – це коли дитина на іграшку переносить якусь травму і допомагає за допомогою цієї іграшки її подолати.
А з початку цього навчального року в гімназії розпочали уроки СЕЕН – соціально-емоційного та етичного навчання. Там учні п'ятих-сьомих класів навчаються розуміти себе та інших, керувати своїми емоціями, говорить викладач СЕЕН Наталія Політько.
Вони вчаться розуміти один одного, вони вчаться розуміти свої емоції, вони вчаться розуміти інших, краще спілкуватися, краще дружити, допомагати один одному. Також вони співпереживання вчаться. Навички СЕЕН – це увага, співпереживання, стійкість. Вони виховують дитину і людину в подальшому уважну, стійку, яка щаслива.
СЕЕН – одне із найулюбленіших занять учениці сьомого класу Поліни Світличної.
Ми розділяємося на команди, ми маємо завдання, які нас об'єднують. Ми вчимося е, дружити, так сказати. Е, Ми багато виконуємо е, разом завдань, ми розповідаємо свої життєві ситуації і з класом ми можемо їх обговорювати, сміятися разом.
Цього року четверо вчителів гімназії номер сім пройшли відбір і успішно закінчили сертифікований курс соціально-емоційного та етичного навчання, каже директор Полтавської гімназії номер сім імені Тараса Григоровича Шевченка Іван Єзерський.
Крім того, двоє вчителів початкової школи пройшли курс із хібукі школа. Цей курс передбачає використання хібукі іграшки для закладів освіти України у воєнний і післявоєнний час. Це допомагає подолати різноманітні прояви травматичних моментів. Тож на сьогоднішній день ми маємо шість сертифікованих вчителів, які допомагають учням краще розуміти свої емоції, керувати ними, формувати здорову особистість.
Не забувають у Полтавській гімназії номер сім і про допомогу військовим. Учні виготовляють окопні свічки для воїнів. Для цього всі охочі долучаються до збору коштів на парафін. З дому приносять бляшанки та картон. Потім після уроків учні лишаються для того, щоб їх виготовити. Передають окопні свічки воїнам на різні напрямки.
Ми працюємо над тим, що вирізаємо ось такі смужки. Також ці смужки ми закручуємо і вставляємо в банки. І далі ми будемо це все заливати. Щоб скрутити смужку, це зробити, то буквально на одну хвилину. Це недовго займає.
Це та потреба для військових, яку ми можемо зробити самостійно, без, в принципі, такої допомоги інших у вільних від навчання час, від роботи час, на вихідних, не відволікаючись від навчального процесу і роблячи добро для військових. Ми вже не перший рік відкриваємо банку на Монобанк. Усі бажаючі, охочі, як із нашої гімназії, так і наші друзі, донатять, залучаються до збору.
Долучився до виготовлення окопних свічок депутат Полтавської міськради Ігор Еренбург.
Мене запросили долучитись до акції, діти виготовляють окопні свічки. Я, звичайно, з задоволенням погодився і придбав двадцять п'ять кілограм парафіну. Як кажуть, що цього вистачить більше, ніж на сотню свічок, тому сьогодні я тут.
Виготовляють окопні свічки у сьомій гімназії з початку війни і будуть робити це, поки існуватиме потреба.